Вправа 664. Накресли два промені з початком в одній і тій ж самій точці А. На скільки частин ці промені ділять площину? Ну що ж, давайте подумаємо. Спочатку побудуємо точку А. Будуємо. От я беру довільно, нехай в мене тут буде точка А. Підписуємо. Точка А. Тепер з цієї точки будуємо два довільних промені. Я без лінійки, в мене є спеціальний інструмент будувати лінії. Ось, наприклад, один промінь. І давайте побудуємо, наприклад, ще один промінь довільно. Наприклад, так чи так. Не суттєво. Отже, нехай це в нас буде промінь А, Б, ну а це в нас буде промінь А, С. І видно, що ці промені поділять площину, але на скільки частин? Оця частина всередині між променем АС і АБ, це буде у нас перша частина. Ну, а ось тут вся ця частина, її можна навіть заштрихувати, це буде у нас друга частина. Тобто, давайте ми тоді так і запишемо. Записуємо. Два промені. Два промені з початком в одній і тій самій точці ділять площину на дві частини. Так, ну що ж, це ми зробили, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, на скільки частин? Пишемо на дві частини. Ну що ж, ось таке завдання на поділ площини на частини. На цьому вправу завершено.